Вправа 1154. Які з дробів перше менше від одиниці, друге дорівнюють одиниці, третє більше за одиницю? Ну що ж, давайте пригадувати. Отже, в залежності від співвідношення між чисельником зверху і знаменником унизу, дроби у нас можуть бути які? Якщо чисельник менший від знаменника, це буде правильний дріб, він менший за одиницю. Якщо у нас чисельник дорівнює знаменнику, то у нас буде неправильний дріб, що дорівнює одиниці. Якщо чисельник більший за знаменник, то у нас буде неправильний дріб, що більший за одиницю. Ну що ж, давайте тоді аналізувати. 7 тринадцятих – це буде правильний дріб. І в нього ми бачимо, що 7 у нас менше за 13, то він буде менший від одиниці. Далі 13 сьомих. У нас чисельник більший за знаменник, це буде неправильний дріб, що більший за одиницю. Пишемо 13 сьомих. Далі йдемо. 13 тринадцятих. Чисельник дорівнює знаменнику, це дріб неправильний дорівнює одиниці. Отже, записуємо 13 тринадцятих, це те саме, що одиниця. Далі 7 сьомих. Чисельник дорівнює знаменнику, це буде неправильний дріб, що дорівнює одиниці. Далі 8 п'ятих. Чисельник більший за знаменник, це неправильний дріб, що більший за одиницю. Пишемо 8 п'ятих. Є. Далі 5 восьмих – це правильний дріб, чисельник менший за знаменника, і цей дріб у нас менший за одиницю. Є. Ну і останній 110 110, чисельник дорівнює знаменнику, і це неправильний дріб, що дорівнює одиниці. Записуємо тоді 110 110. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів з одиницею. На цьому вправу завершено.